Сьогодні у випуску. Новий прокурор області Анатолій Коцура у своїй роботі дотримуватиметься принципу трьох П – патріотизм, порядність, професіоналізм.
Запевняю Генерального прокурора України, присязі, яку давав народу України, я не зраджу. Я не зраджу Майдан. Я не зраджу Небесну Сотню. Слава Україні!
Митрополит Луцький і Волинський Михаїл сьогодні освятив та передав працівникам обласного військового комісаріату необхідну військову амуніцію.
Школярі Любомльського району долучилися до всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках».
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події п'ятниці четвертого квітня. У студії працює Микита Чибар. Вітаю вас. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов призначив голів дванадцяти із шістнадцяти райдержадміністрацій краю. Зокрема, у Шацькому районі виконавчою гілкою влади керуватиме Олександр Кузько. У Старовижівському – Анатолій Лавренюк, Рожищенському – Вадим Дулюк, Ратнівському – Лариса Цепух, Маневицькому – Людмила Кирда, Любешівському – Олег Кух, Локачинському – Ольга Лінник, Камінь-Каширському – Сергій Дмитрук, Іваничівському – Андрій Бадзюнь, Горохівському – Сергій Годлевський, Володимир Волинському – Володимир Савчук, Ковельському – Юрій Поліщук. Відповідні укази опубліковані на сайті глави держави. Сьогодні виконувач обов'язків Генерального прокурора України Олег Махніцький представив нового прокурора Волині. На цю посаду призначено Анатолія Коцуру. Він запевнив, що у своїй роботі не зрадить принципам Майдану і співпрацюватиме з громадянським суспільством.
Анатолій Коцура працює в органах прокуратури майже три десятиліття. Для Волині він людина не нова. Свою трудову діяльність він розпочав із помічника прокурора Горохівського району. За словами виконувача обов'язків генерального прокурора Олега Махніцького, Анатолій Коцура зарекомендував себе як умілий організатор і професійний прокурор. Але очолити обласну прокуратуру йому доведеться у нелегкий час.
Незважаючи на те, що рівень злочинності в Волинській області є одним з найнижчих в державі, турбує те, що цього року зменшилися або збільшилися в негативний бік певні показники. Вдвічі збільшилася кількість тяжких тілесних ушкоджень. Майже вшестеро зросла кількість крадіжок з квартир. Більше ніж вчетверо зросла рецидивна злочинність. На сорок п'ять відсотків збільшилося число злочинів, вчинених в стані алкогольного сп'яніння.
Це говорить про те, що в області відсутня належна профілактична робота. Я вам тому й доручаю негайно приступити до розробки спільно з іншими правоохоронними органами, а також з органами місцевої влади відповідних планів щодо боротьби з злочинністю.
Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт звернув увагу нового обласного прокурора на те, що нині в державі змінюється не лише обличчя керівників, але й принципи роботи. Мовляв, закон повинен бути не відмичкою для шахраїв, а надійним щитом для громадян.
Сьогодні прокуратура повинна не просто працювати з законом, вона повинна чітко зробити все, щоб закон став щитом для захисту інтересів держави і мечем для тих, хто хоче ці інтереси всупереч закону порушувати.
Не забувати, за що віддали своє життя герої Майдану, шанувати людську гідність і виступати проти приниження, закликав Анатолія Коцуру перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик.
Думаю, що буде забезпечено той принцип, що прокуратура не буде каральним органом, який будується свою роботу на ідеології страху. Замість ідеології страху прийде ідеологія довіри, довіри до прокуратури, довіри до людей, які хочуть будувати нову державу.
Новопризначений прокурор області Анатолій Коцура запевнив, що готовий до конструктивної співпраці. Пообіцяв також, що у своїй роботі дотримуватиметься принципу трьох П – патріотизм, порядність, професіоналізм.
Україна сьогодні знаходиться в стані війни. Я звертаюся до працівників прокуратури області. Усвідомте це. Запевняю Генерального прокурора України, присязі, яку давав народу України. Я не зраджу. Я не зраджу Майдан. Я не зраджу Небесну Сотню. Слава Україні!
Анатолій Коцура пообіцяв, що вже найближчим часом у роботі прокуратури області відбудуться серйозні зміни. Не обійдеться без них і в кадрових питаннях. Варто очікувати серйозного скорочення, але сприймати це потрібно з розумінням.
Народний депутат України Степан Івахів минулого року відвідав кожну сільську та селищну раду свого округу і загалом провів понад сто зустрічей з виборцями. А відмовлятися від практики прямого спілкування з людьми народний обранець не збирається. А чергову перерву в сесійній роботі Верховної Ради Степан Івахів використав для роботи у Ковельському районі.
Зустрічі з народним депутатом України Степаном Івахівим відбулися в селах Бруховичі, Жмудче та Кухарі. І повсюди виборці виявили неабиякий інтерес до такого спілкування. Кожен з присутніх міг ознайомитися зі звітом про депутатську діяльність Степана Івахіва за минулий рік, почути думки свого представника в парламенті про політичну та економічну ситуацію в державі. Найбільш резонансна тема – загроза війни з Росією та окупація Криму.
Моя позиція така. Крим відвоюємо іншими політичними шляхами, виставляємо заслон, щоб далі на територію не лізли, а полізуть, беремо автомат і йдемо всі разом. Я теж піду, я в армії служив. З бюджету виділено шість вісім мільярдів на забезпечення армії. Що особисто я зробив і мої колеги, народні депутати там з нашої групи, ми зібрали шістнадцять мільйонів гривень на армію. Я дав особисто три мільйони гривень своїх власних коштів для того, щоб забезпечити в першу чергу на Волинській області. Це Володимир-Волинську частину ми профінансували і в Ковелі.
Позафракційний депутат Степан Івахів входить до депутатської групи «Суверенна європейська Україна», яка об'єднує депутатів-прагматиків, здатних працювати на конструктив. Саме тому Степан Івахів – член коаліції та підтримує конче потрібні державі антикризові реформи.
Сьогодні є дійсно політична воля і бажання прем'єр-міністра Арсенія Яценюка зробити ці реформи в країні. Тому далі буду підтримувати, сказали, почекаємо декілька місяців, дайте хоч сто днів йому працювати, а потім, які дії буде не такі, публічно будемо вказувати для того, щоб виправляли.
Виборці схвально відгукуються про антикризові заходи уряду, розпродаж державних дач та автівок, скорочення кількості чиновників, скасування депутатських пільг. Окрема вимога людей – люстрація влади. А ще таки зустріч допомагає депутату окреслити плани конкретної допомоги територіальним громадам округу.
Велику допомогу благодійний фонд «Патріот Волині» надав нам у клубних установах, це будинок культури села Бруховичі, клуб села Погиньки, також школам. Велика робота проведена в плані застосування енергоощадних технологій.
Степан Івахів заручився підтримкою виборців і для подальшої законотворчої роботи в Раді. Зокрема, селяни підтримали законодавчі ініціативи свого депутата про скасування техогляду сільгосптехніки та зміни до пенсійної реформи. Люди також просять спростити оформлення спадщини та права власності на землю.
От ми не можемо здати навіть ту землю в оренду. Людей нема грошей, щоб нам переоформити ті акти, хоча вони фактично є на руках. Є така можливість, що ми можемо своє наболіле висказати, і хтось нас почує в Києві. Хтось нас почує. Через Степана Петровича, дякуючи йому.
В минулому році Степан Івахів провів понад сто зустрічей з виборцями і побував з візитом у кожній сільській та селищній раді свого виборчого округу.
Луцький міський голова зустрівся із керівниками найуспішніших підприємств обласного центру. Микола Романюк відзначив подяками підприємства, у яких середня заробітна плата перевищує три тисячі гривень. Зокрема, це «Мотор», «Теріхем Луцьк», Ес Ка Еф «Україна», «Волиньобленерго», «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість, Луцький домобудівельний комбінат, «Волиньгаз» та інші. Міський голова зазначив, що завдяки податкам, що сплачують ці підприємства, Луцьк живе і наповнюється його бюджет. Згадав Микола Романюк і про реформу місцевого самоврядування.
Передбачається, і я думаю, що ви не будете заперечувати, будете тільки за, щоб і частина від прибутку підприємств залишалася в розпорядженні територіальних громад. Ви знаєте, що сьогодні у нас лишається сімдесят п'ять відсотків від прибуткового податку громадян і сто відсотків від землі. Ну і там ще збір, частина збору десь сімдесят відсотків від реєстрації е, транспорту. Кожен з вас е, може зараз прикинути, от яка би була б сума від прибутку, е, якщо би лишалося п'ятдесят відсотків, так як ми просимо і будемо на цьому настаювати, мається на увазі Асоціація міст України.
На Волині усі військові комісаріати доукомплектовано кадрами згідно з вимогами штатного розпису військового часу. шістдесят чоловік призвані на службу в обласний військовий комісаріат. Українська православна церква Київського патріархату долучилися до екіпірування військовиків. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл освятив і передав їм необхідний одяг.
На плацу обласного військового комісаріату вишикувалися шістдесят військовослужбовців, призваних із запасу для виконання необхідних заходів для посилення боєздатності Збройних сил України. Їх привітав митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Київського патріархату Михаїл. Він побажав, щоб військовим людям не довелося брати зброю до рук, а на планеті був мир.
В першу чергу закликати Боже благословення на всіх військовослужбовців.
Водночас наголосив на посильній допомозі церкви у непростий для держави час.
Це не одноразова акція. Ми збираємо кошти і на вирішимо питання інших військкоматів. В мірі тих коштів, які в нас є, ми будемо вам допомагати, тому що церква теж з армією, і ви не є полишені, і не будете полишені не лише молитви, а й матеріальної уваги, ту, яку ми можемо скласти в міру своїх сил.
Митрополит Михаїл освятив і передав військовослужбовцям обласного комісаріату необхідний військовий одяг. Обласний військовий комісар Олег Галак підтвердив, що громадяни України активно допомагають армії.
Православна церква, Київський патріархат <clears throat> Вони сам, самі до нас звернулися, ми визначили, що нам на даному етапі потрібно, і вони нам допомогли, іменно, от, як ви бачили, берцями, кашкетами і майками, щоб докомплектувати вже повністю особовий склад, який прийшов до докомплектування, вони являються вже військово, військовослужбовцями. Будуть, <clears throat> вони поставлені згідно мого наказу на грошове довольствие, на речове та на харчове, на продовольство. Вони харчуються три рази на добу при на У З П обласного військового комісаріату. І зараз тих речей, яких нам не вистачало, нам допомогли.
Олег Галак каже, що незабаром повністю екіпірують всі військові підрозділи в області, бо є підтримка українського народу, бізнесменів, політиків, усіх волинян.
Символом України, посадженим на шкільному подвір'ї кущем калини, учні Луцької загальноосвітньої школи номер три вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Дитячою небайдужістю і співпереживанням пройнялася і наша знімальна група.
Трагічні події початку дві тисячі чотирнадцятого року в столиці України багатьох учнів Луцької загальноосвітньої школи номер три в одну мить змусили переглянути ставлення до безтурботного дитинства, відчути дорослий біль і водночас гордість за власну країну і її народ.
Я дуже болісно переживав, адже молоді люди віддавали своє життя за майбутнє нашої держави.
Я думаю, що всі країни в світі побачили, наскільки сильна наша країна, наскільки наші земляки мають силу волі, мають силу духу, аби вистояти за нашу країну. Навіть наші українці зрозуміли, що вони борються і будуть боротися до кінця. І саме за ці якості, за ці сильні якості наших українців я поважаю, шаную і люблю нашу країну.
На вшанування пам'яті героїв, які до останньої краплі крові захищали свої переконання, відстоювали гідність народу, його прагнення приймати доленосні рішення, учні Луцької загальноосвітньої школи номер три вирішили на шкільному подвір'ї посадити кущ калини. Ініціативу вихованців підтримав директор школи Віктор Савчук.
Ця акція проводиться в честь єдності України, в честь тих людей, що віддали своє життя, щоб Україна була єдиною, щоб в Україні панувала демократія.
До речі, педагогічний колектив цієї школи переказав свій одноденний заробіток на рахунки оборонного відомства у рамках акції «Підтримай українську армію».
Ми вирішили, що одноденний наш заробіток буде перераховано саме на цей рахунок.
Завітав на акцію вшанування Героїв Небесної Сотні представник місцевої самооборони Олег, який розповів про події на Євромайдані, а також висловив свої побажання учням.
Щоб ви не були байдужими і ніколи не забували ту ціну, яку заплатили ці хлопці, щоб ви жили в кращій країні.
Кущ калини біля школи і голуб як символ миру засвідчили: молоде покоління українців хоче життя у єдиній незалежній країні, щоб ніхто і ніколи не проливав кров за її волю.
У Луцьку на території меморіального комплексу «Вічна слава» правоохоронці виявили дві схованки, у яких зберігалися поліетиленові пакети з пістолетами Макарова, інформує прес-служба Служби безпеки України.
У ході оперативно-слідчих дій встановлено, що ця вогнепальна зброя була незаконно вилучена дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року невстановленими особами у співробітників Управління Міністерства внутрішніх справ України в області на стаціонарному посту ДАІ у селищі Цумань Ківерцівського району. Таким чином, співробітники ес бе у вилучили з незаконного обігу чотири одиниці табельної вогнепальної зброї. Цей факт задокументовано слідчим відділом Управління Служби безпеки України в області. Вказані відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань Кримінального кодексу України.
Сьогодні під час урочистого засідання Вченої ради Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відбулося вручення почесного звання доктор гоноріс кауза професору, ректору Вищої професійної школи у Холмі Йозефу Зайонцу.
Найвищу університетську нагороду вручив ректор Східноєвропейського національного університету Ігор Коцан. Він зауважив, що такий титул призначається визначним вченим, державним та громадським діячам за значні досягнення в галузі освіти і науки, культури та міжнародного співробітництва. До слова, Йозеф Зайонц – відомий польський науковець в галузі математики, сенатор, також відомий тим, що активно популяризує українську культуру у Польщі та сприяє зміцненню українсько-польських стосунків. Зі слів Ігоря Коцана, ще у дві тисячі п'ятому році укладено угоду про співпрацю між навчальними закладами.
Надіюся, що ця співпраця зараз отримає після того, що доктор Зайонц, він є, він працює у Сеймі Польщі, я знаю його дальніші плани, і набуде новий такий формат, тому що я знаю, що Йозеф Зайонц планує бути депутатом Європарламенту. І ці напрацювання, які були зроблені в місті Хелмер на розбудові нового університету, вони вражають. Звичайно, ми хочемо всі ці програми, щоб вони були реалізовані у нас у Луцьку.
Dzisiejsze wydarzenie jest przede wszystkim czymś bardzo pięknym dla mnie.
Сьогоднішня подія для мене є визначною.
Jestem dumny z tego, że otrzymałem taki tytuł, no i postaram się nosić go wysoko.
Я пишаюся тим, що отримав такий титул, і постараюся носити його з гідністю. Ми є близькими сусідами і можемо один в одного багато чому навчитися.
Jesteśmy bliskimi sąsiadami i możemy się od siebie wiele nauczyć, zarówno ze strony ukraińskiej, jak i strona ukraińska, czyli Uniwersytet Łesi Ukrainki od nas.
Ми в української сторони, а університет імені Лесі Українки в нас. Ми організовуємо чимало спільних заходів, зокрема наукові конференції, дослідження. До нас приїжджають працівники цього університету на математичні семінари. У нас тісні дружелюбні відносини, і так має бути.
Громадська організація «Центр розвитку дитини» з нагоди Міжнародного дня інтернету, що відзначається сьогодні, презентувала власний сайт. Вихованцям центру та педагогам дарували різноманітні подарунки. Особливо цінним був презент Волинської єпархії Української православної церкви.
Учасниками години духовності, яку організувала громадська організація «Центр розвитку дитини», були вихованці дитячого навчального закладу номер два, учасники дитячого інтегрованого реабілітаційного центру «Забавляночка», їх батьки. Захід відбувся на базі Луцької міської бібліотеки номер сім, що у мікрорайоні ел пе зе обласного центру. Голова правління організації Людмила Вознюк розповіла, що приводом для зустрічі стало одразу кілька радісних подій.
У нас така чудова нагода зібратися з нашими друзями, партнерами, благодійниками, щоб ще раз наголосити про ті проблеми діток, родин діток з особливими потребами. Ще раз констатувати, що, напевно, все-таки мало уваги ми приділяємо суспільству, зокрема держава, потребам, проблемам цих діток, цих родин.
Центр розвитку дитини працює у Луцьку більше десяти років і має багато методичних розробок для дітей з особливими освітніми потребами. Нещодавно педагоги презентували спеціалізоване навчальне видання, також запустили офіційний сайт громадської організації. Причому особливе сприяння колектив відчув зі сторони Волинської єпархії У Пе Це.
Коли Людмила Михайлівна ми були на презентацію однієї з книг в Києві, вона каже: батюшка, нам дуже треба комп'ютера. Ну і, звичайно, церква не може осторонь стояти питань, різноманітних питань, котрі турбують людей, зокрема людям, яким потрібна допомога. Коли звертаються, звичайно, раді і митрополит Ніфонт, в частності в даному контексті Волинська єпархія, допомогти людям. Тим більше це люди з особливою долею.
Після урочистої передачі нового комп'ютера, який потрібен для подальшої розробки програм навчання та розвитку дітей, театр «Забавляночка» представив глядачам сценку про заповіді Господні.
Мене дуже захоплює цей театр. Я від цього театру получаю задоволення.
Ми вже з Богданом не перший раз в, в Забавляночці. Ми виступаємо на великих сценах, їздили один раз в Запоріжжя виступати.
У подарунок від Української православної церкви діти та вихователі отримали ікону Волинської Богоматері.
Масштабно відбувається всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» у Любомльському районі. Два державних підприємства «Любомльський лісгосп» і «Прибузьке лісове господарство» активно залучають до посадки лісу вихованців шкільних лісництв та учнівську молодь.
Школярі Любомльського району завжди залюбки долучаються до посадки лісу. Ці учні виростають серед мальовничої поліської природи, тому добре розуміють, наскільки важливо поліпшувати стан довкілля. Посадка дерев для них і виховний процес, і корисна праця для збагачення природи рідного краю. На допомогу лісівникам держпідприємства «Любомльський лісгосп» цими днями вийшли учні Хворостівського навчально-виховного комплексу і Підгородненської загальноосвітньої школи. Для багатьох із них це перший досвід посадки лісу.
Ми виявили бажання садити ліс, е, тому що дуже цікаво спостерігати, ну, приїжджати сюди і спостерігати, бачити, як підростає твоя ділянка, бач... ну і гордитися тим, що ці деревця посадив саме ти.
Ірина Цапук із села Самари Ратнівського району завжди з нетерпінням чекає весну, щоб садити ліс, бо дуже любить займатися цією справою.
Приїхала на канікули до родичів і почула від подруги, що тут насаджується ліс. Це дуже гарна справа – насаджувати ліс, адже ліс – це наше здоров'я. Я також вирішила допомогти в цій справі. І от сьогодні ми тут насаджуємо ліс. Цією справою я займаюся не вперше, адже в Самарах ми також з всією школою насаджували ліс.
Головний лісничий Любомльського лісгоспу Василь Романюк розповів, що під майбутні масиви ретельно готують площу, використовують високоякісний посадковий матеріал.
Проведено підготовку ґрунту трактором М Т З вісімдесят два з плугом П К Л сімдесят. На даній площі плануємо посадку лісових культур чотири ряди сосни і рядок берези. На сьогоднішній день по Любомльському лісовому господарству посаджено шістдесят п'ять гектарів лісових культур.
Окрім головної складової акції посадки дерев, лісівники також розповідали молоді про важливість збереження і примноження зеленого багатства краю, а школярі мали змогу посмакувати запашним салом і картоплею, смаженими на багатті.
Велику допомогу нам надають е, учні місцевих шкіл. Після посадки лісних культур діти часто смакують салом. Є нагода провести інструктаж по правилах поведінки в лісі, розказати дітям, як розпалювати багаття, в який час, чи можна.
Цього року в Любомльському лісгоспі заплановано провести лісовідновлення на площі понад вісімдесят гектарів. Окрім того, мають заліснити тридцять гектарів непридатних для сільськогосподарських робіт земель і створити п'ять гектарів плантацій новорічних ялинок.
Протягом трьох днів у Луцьку визначатимуть чемпіонів України з боротьби дзюдо серед юнаків і дівчат до шістнадцяти років. Уже першого дня змагань волинські спортсмени здобули шість медалей. Вперше за останні роки у фінальному поєдинку зустрілися на татамі дві представниці нашої області. Вихованки Любомльської дитячо-юнацької спортивної школи розіграли золоту медаль у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів.
Чемпіонат України з боротьби дзюдо серед спортсменів до шістнадцяти років організовано вперше в нашій державі. Віце-президент Федерації боротьби дзюдо України Руслан Машуренко щиро порадів такій події. Нагадаємо, що він єдиний представник нашої області, який вже за незалежної України здобув для Волині бронзову медаль Олімпійських ігор. До Луцька не приїхали лише юні спортсмени з Криму і Луганської області.
В таком возрасте я уже, честно говоря, тренировался, боролся. И мне очень приятно присутствовать на этих соревнованиях, конечно. Э, с- Скажем так, что Э, Эти соревнования дают возможность, честно говоря, смотреть э, с уверенностью в будущее, в будущее развитие дзюдо. Э, Скажу, что э, мне очень приятно, что э, такого уровня соревнования и по такому возрасту проходят именно в, на Волынской земле, в Луцке.
Волиняни уже першого дня змагань показали, що серйозно готувалися до поєдинків. У ваговій категорії до тридцяти восьми кілограмів першу медаль змагань збірному колективу області принесла ківерчанка Вікторія Юрченко. Вона здобула бронзову нагороду.
Не вийшло золото. Програла я на, на утриманні так. Здалася.
Як таке могло бути в себе в залі?
Не знаю, вийшло так. Ну, на інших змаганнях буде краще набагато.
Учень Любомльської дитячо-юнацької спортивної школи Вадим Чернов у ваговій категорії до сорока шести кілограмів виграв ще одну бронзову медаль.
Суперник брав захват сильно жорстко, тому я щось трохи розтирався, а потім все почало нормально бути.
Коли повірив, що виграв?
І коли вже вийшов, мене тренер сильно настраював, спасибо тренеру.
Чи не вперше в історії боротьби з дзюдо у фіналі змагань вагової категорії до сорока восьми кілограмів зійшлися дві представниці нашої області. Подруги, вихованки Любомльської дитячо-юнацької спортивної школи Анастасія Малиновська і Маргарита Галюк визначались, кому дістанеться золота медаль. Після запеклого поєдинку судді перемогу віддали Маргариті.
Були такі наміри, щоб поступитися, але хотілося б чесно, щоб було. Всі хочуть перше місце. Я думаю, повинно бути чесно.
Першого дня змагань волиняни порадували тренерів і батьків, здобувши шість нагород – по одній золотій і срібній та чотири бронзові.
Такими побачили головні події п'ятниці четвертого квітня мої колеги. А журналісти служби інформації, як завжди, у пошуках нових і цікавих тем, з якими ознайомлять вас уже завтра. Нагадуємо, висловити свою думку щодо того, хто повинен допомагати Збройним силам України, ви можете на сайті Волинської обласної держтелерадіокомпанії у рубриці «Голосування». Миру.